150 грам шпинату, у мене він був заморожений, я його розморозила і додаю пів чайної ложки солі, 2 яйця і це все збиваю блендером. Далі додаю 250 грам борошна і молоко. Половину молока, у мене там 500 мл. Половину молока, все гарненько збиваємо блендером. Додаю 3 столові ложки олії і остальне молоко. І все гарно знов збиваємо блендером. Ось таке гарне в нас тісто вийшло. І зразу я його смажу. Виливаю на суху сковорідку і так, як звичайні налісники. Смажаться вони прекрасно, легко перевертаються. І ось такі гарненькі зелененькі млинці. Тепер підготуємо начинку. У мене тут 150 грам сиру. Додаю 150 грам вершків, трошки сухого часника, пів чайної ложки солі і ще натру зубчик часника. Хто не любить, може не додавати стільки часника, то просто в нас так полюбляють. І все збиваю блендером. Нарізаю шматочками такими довгенькими рибку.
І формуємо. Млинець, начинка сирна. Викладаю рибку і скручую. Все дуже просто. Я ще робила і без рибки, з самою сирною начинкою, теж дуже смачно. Всім смачного!